Мінус один російський військкор. Міноборони Р Ф заявило, що по групі російських пропагандистів у районі населеного пункту П'ятихатки на Запоріжжі вдарили касетними боєприпасами. Загинув воєнкор російських РІА Новості Ростислав Журавльов. Ще троє поранено: фотокореспондент РІА Новості Костянтин Михальчевський, журналісти «Ізвістія» Роман Польшаков та Дмитро Шипков. Як заявило У Р Ф, журналісти були оперативно евакуйовані до польових медичних установ Міноборони Росії, де їм надається кваліфікована медична допомога. Щодо негативно воскреслого, пропагандист Ростислав Журавльов воював проти України ще у складі проросійських бандформувань з дві тисячі чотирнадцятого року. А після початку повномасштабного вторгнення Журавльов одразу вирушив у чергове відрядження на Донбас. До вечора двадцять третього лютого прибув до міста Героя Донецька. Вже потім була Волноваха, Маріуполь, Сєвєродонецьк та Лисичанськ, Куп'янськ та Вовчанськ. За даними Міноборони Росії, кореспонденти готували матеріали про артилерійські обстріли З С У касетними боєприпасами населених пунктів регіону. І за дивним збігом обставин одержали поранення різного ступеня тяжкості внаслідок саме удару З С У касетними боєприпасами. Один загинув, троє поранено, усі представники ЗМІ. Водночас у Донецькій області оператора Deutsche Welle Євгена Шилка було поранено під час російського обстрілу тренувального майданчика українських військових. За даними медіакомпанії, російські військові використали касетні боєприпаси. Знімальна група видання вела репортаж щодо підготовки українських військових. Внаслідок обстрілу один військовослужбовець З С У загинув, ще багато отримали серйозні поранення. Ми знімали українську армію під час тренування у стрільбі по мішенях, як раптом почули кілька вибухів. Ми лягли, пролунали нові вибухи, ми побачили, що людей поранено. Згодом українська армія підтвердила, що нас обстріляли касетними боєприпасами, розповів кореспондент Deutsche Welle Матіас Белінгер. На початку липня С Ш А оголосили про новий пакет військової допомоги Україні, до якого увійдуть касетні боєприпаси. Президент України Володимир Зеленський заявив на саміті НАТО у Вільнюсі, що ці снаряди будуть використовуватися лише з військових цілей на окупованих частинах України. Він також сказав, що російські війська постійно використовують касетні боєприпаси на українській території. У свою чергу глава Кремля оголосив, що поки що Росія не використовувала в Україні касетні боєприпаси, але готова це робити, якщо їх застосовуватимуть українські війська. Тож, може, обидва обстріли спровоковані однією стороною, Адже Росія могла пожертвувати одним пропагандистом, щоб звинуватити Україну у використанні касетних боєприпасів, і потім уже відкрито і масово використовувати цю зброю проти України. Мовляв, вони перші, це не ми. Тільки увесь світ знає, що Росія використовує у війні в Україні касетні бомби із самого початку.